Оздоровити безпечно. Не всі літні табори Кіровоградщини поки що готові прийняти дітей на відпочинок. Нині в області більше десятка закладів отримали заборону на експлуатацію через низку недоліків. Контролює їх усунення управління освіти.
Мова йде про один заклад в Вільшанському, один в Гайворонському, п'ять в Голованівському, один в Знам'янці, два в Знам'янському районі, один в районі, два в місті Олександрії, один в Онуфріївському районі і три в місті Світловодську.
Кропивницький чекає на нові автобуси. Підприємство «Електротранс» підписало договір з торговим домом «Літан» про поставку двадцяти великих автобусів в місто. Ця фірма перемогла в тендері, зекономивши міській раді понад чотириста тисяч бюджетних коштів. Автобуси будуть такими ж, як і нові тролейбуси, вміщатимуть майже сто пасажирів. Нові МАЗи матимуть відкидні трапи для візочників, систему джі пі ес-навігації, відеореєстратор та систему відеоспостереження з чотирьох камер. Нині в комунальному підприємстві «Електротранс» займаються підбором персоналу, який обслуговуватиме нові машини.
Нам потрібно взяти сорок водіїв додатково на роботу та сорок кондукторів. Це не рахуючи інженерно-технічний склад. Так? Ці всі водії будуть перевірятися і також і управлінням безпосередньо, оскільки ми багато героїв знаємо, в кавичках, да, які є, які себе не тактовно поводять, зокрема по відношенню до пасажирів. Цих водіїв на підприємство брати на роботу не будуть.